Уяви собі, проходить 10 років, світ зовсім інший, все навколо змінюється, і деякі речі просто зникають повністю, без жодного шансу повернутися. То що ж точно зникне через 10 років? Погнали! Флешки, диск, папка «Мої документи» залишаться тільки в спогадах айтішників. Всі файли у хмарі, а ти будеш говорити: куди подівся мій файл? Я ж точно його зберігав. Паперові чеки, скажи їм па-па. Через 10 років їх залишиться два типи – у музеї і під холодильником, бо все буде електронне, а ще краще у твоєму мозку. Так-так, у самому мозку. Ось такий собі апгрейд. Пульт? Ти ще шукаєш пульт? Через 10 років усім керуватимеш голосом. Окей, телевізор, увімкни футбол. А телевізор такий, а ти посуд помив. Технології – друзі, але з характером. Шкільні щоденники. Все у додатку. І мама дізнається про твою двійку раніше, ніж ти сам. Втекти не вдасться. Навіть у метавсесвіт. Слово «завантаження» стане легендою. Інтернет буде настільки швидким, що ти навіть не встигнеш кліпнути, а файл уже скачаний, змонтований і відправлений у TikTok. Ключі від квартири – забудь. Відбиток пальця, голос, настрій і двері відкриваються самі. Якщо, звісно, не забув зарядити імплант. Каси й черги – просто взяв товар і вийшов з магазину, а гроші списались автоматично. Тільки картку не забудь, або вона сама повернеться в кишеню. Ручка і зошит – мрія ретрогеймерів. Все голографічне. Хочеш щось записати, просто подумай про це. Головне – не загуби зв'язок із пристроєм. Якщо сподобалось, підписуйся на канал. Це нічого не коштує, але допомагає створювати ще більше крутих відео. До зустрічі!